Відео для тих, хто хоче подолати свої фінансові труднощі. Що вам хочу сказати? Вищі сили, ваш рід. Так, зустрінете людину, яка візьме на себе всі ваші проблеми, надто активна. Ця людина зараз дуже далеко і сповістить вас. Тут якась така доленосна зустріч. Буде пропозиція від цієї людини, від партнера. Тут повний поворот колеса фортуни. Зовсім якийсь інший розвиток подій. Тут щось таке, що застопорить, стопорить взагалі рух колеса фортуни, тому що якась ситуація буде конфліктна, але все рівно ви зможете вистояти. Я бачу навколо людей, які шкодять вам, але ви все рівно переходите, як в роз... ну, переходите в ту свою реальність, яка вам несе тільки добробут. Я бачу, що навколо вас ті люди, які вас перешкоджають, перестають вам шкодити, тому що в них в житті відбуваються якісь такі дуже серйозні процеси, які не дозволяють їм бачити вас. А вони, вони будуть в проблемах. В проблемах, начебто вищі сили кажуть, відстороніться від неї чи від нього, хто там дивиться мене. Не чіпайте, і нехай ця людина рухається своїм шляхом. А ви стійте в стороні, дивіться на те, як вона зростає. Так, ще одна інформація йде, і тут в нас якась подія, яка призведе вас до повного контролю над ситуацією. Те, що буде відбуватися, вас дуже буде тішити, ви можете, зможете, зможете навіть бути, пишатися собою, бути зіркою буквально, ну, якогось невеличкого кола людей, а можливо і досить великого кола людей. Так, тут буде угу, якась справедлива застійна ситуація. Ну, це, можливо, <clears throat> знаєте як, ви прихворіли трішки, але і чим це закінчиться? Ага, а тут. Ну, тут хоро, хороша така, хороший іде розклад про те, що те, що хвороблива ситуація, це не хвороба. Це все-таки хвороба почуттів, коли ви погано себе почували в якихось стосунках. В стосунках з одним чоловіком приходить інший, так? І приходить інший, і він зцілює ваше серце. Я бачу боротьбу двох, двох чоловіків буквально при вас. Вони кожен своєю поведінкою, кожен своїм якимось втручанням в ваше життя, в хорошому смислі, напевно, Вони покращують його. Але дивіться, я тут бачу, що ви не довіряєте їм. Тут таке серце, <laughs> яке вже пізнало біль, страждання, і ви вже це, ці всі страждання замкнули в якусь, за якоюсь решіткою в собі <laughs> не відпускаєте. Тут іде поміч для вас, досить швидка поміч. Так. Але ця поміч, вона якось так заблокована, чи що? І що, чим це закінчиться? Тут якась невідома ситуація. Тут якісь гроші, які не можуть до вас дійти. Чи отримаєте ви їх? Давайте так. Так, отримаєте. Ну, тобто ви працювали, ви отримаєте, якщо це ваші. А поки що ця ситуація викликає у вас якусь таку недовіру, підозру, розчарування. Тут я бачу людину, яка старається і щось дійсно зробила для того, щоб отримати певні а, круті результати своєї праці. Ви їх отримаєте. Ось, будь ласка, нагорода за працю йде. Так, що в нас ще? Тут відстоюєте права, бачите як? І тут дійсно у вас вийде відстояти свою позицію, стійте до кінця, кажуть вам вищі сили. Так, тут є певний рух, який вам буде подобатися. Я бачу, тут якась поїздка, і у вас прям розкриття ваших всіх талантів і якостей буде. Ви зможете дійсно бути на висоті, показати себе навіть, навіть сама, сама собі чи сам собі. Зможете довести, що ви найкращі або найкраща в чомусь. Так, відкриваються двері і хтось влітає на порозі, стоїть, щось по роботі. Що це може бути? <laughs> Тут гроші вам несуть, величезні гроші. Хтось дає. Е, ну тут так, це якийсь кармічно доленосний момент. Ви дійсно отримуєте величезну купу грошей. Все. Я дуже прошу, для кого цей розклад, нехай почує, побачить. Тут щось цікаве. Так. Тримайте в секреті і нікому не розказуйте якусь дуже хорошу новину, яка буде, ну як для них новина, для, для всього кола людей, які навколо вас. А для вас це стабільність, щастя, духовне, духовне якесь, е, ну, втіха, так, духовна втіха з людиною, яка вам до вподоби. Так, тут ще хочу сказати щось.
Ну, тут знову говорять про фінансову ситуацію, що ви виходите з ями досить повільно. Ну, тут, знаєте як, яма у кожного своя, або там мінуси, або, ну, дійсно людина не звикла, можливо, в чомусь собі відмовила, але ні. Тобто ця ситуація, яка вас просто в чомусь відмовила, там не купила іномарку, або, ну, дійсно не вистачає навіть на їжу. Тут різні бувають, я знаю, що в мене дивляться різні люди. То я бачу, що ви поступово, поступово, дійсно про, про, проходячи такий шлях, коли ви отримуєте досвід, знаєте, кожний крок, який пройдений, ви, якщо ще раз будете йти цією дорогою, то ви точно будете знати, що робити, і як реагувати на ситуацію, і як взагалі, там, навіть як заробити. Це до того, що кожен мільярдер, якщо стає, не дай Бог, банкротом, то <laughs> він знає, як зробити знову мільярд. Тут така сама ситуація. Тобто ви повний досвід отримали на цьому шляху, і дійсно для вас відкриваються багато, багато дверей, які ведуть вас, просувають вас по життю, які ведуть вас до нових зустрічей з долею. Давайте подивимося взагалі поради від вищих сил, що хочу сказати вам. Я дуже радію, тішуся тому, що український контент потроху просувається, хоча я так не дуже тут часто, але я планую все-таки бути швидше. Дивіться, я тут бачу, що якщо ви намагаєтеся, робите, це буде, так і ми будемо так робити на цьому каналі. І дійсно новий шлях для вас відкритий. Це, здається, досить ризиковано, але все рівно перший крок, другий крок, третій крок. Просто бачити оці маленькі кроки і не заглядати за якусь там ширму там, де страшно, а бачити більш далеку ціль, так, та ціль, яка вас надихає. Це, напевно, найважливіше. Порада – їдь, іди, дивися під ноги тільки тоді, коли, ну, відчуваєш, що дійсно там треба подивитися і, ну, якщо ніхто, не, не, ніхто поруч не, щоб не заважав, так, вам йти. Але все рівно я бачу, що у вас іде такий період в житті, коли ви всі ваші нові проекти дуже як вдало завершаєте, дуже вдало закінчуєте, причому так, що ви не просто кінець, так, проєкту, а реально це те, що приносить вам реальну користь, плоди вашої діяльності. Тобто тут благополучне завершення справ.
Ось, видихаєте, так, і ви кажете, що все досить добре, тому що і карта Сонця тут, я, я на цьому закінчу, карта Сонця говорить про максимальний успіх у справах. Тут справа почалася, благополучно завершилася і максимальний результат. Це дуже, дуже досить добре. Я дуже дякую вам, мої хороші, дякую за вашу співпрацю зі мною в плані того, що ви ставите лайки, просуваєте мої відео, комусь перекидаєте їх для того, щоб, ну, не просто, можливо, навіть, ну, порадіти, що є відповіді на ваші питання, а те, що тут дійсно, дійсно сильне українське слово, і я дуже рада, що ви зі мною. Дякую вам, дякую за фінансову підтримку для тим, хто це робить, і нехай Всесвіт вам допомагає в рази більше, ніж ви приносите сюди. На все добре, па-па.